Доброго дня! З вами Т Т С К. Маємо у наявності ось такий гарний недорогий твердопаливний котел Макотен Мікс п'ятнадцять кіловат з чавунною плитою. Котел оснащений круглим димарем з шиберною заслінкою діаметром сто шістдесят міліметрів. Також ми бачимо патрубки під'єднання до системи опалення зверху та знизу діаметром сорок міліметрів. На правій боковій стінці котла є штуцер для підключення механічного регулятора тяги. Чавунна плита має одну конфорку і набірні кільця, не димить. У якості палива можна використовувати вугілля, дрова, брикети, відходи деревообробки. Опалювальна площа до ста п'ятдесяти метрів квадратних. Розмір завантажувального вікна триста дванадцять на двісті міліметрів. Обсяг камери згоряння п'ятдесят літрів, а глибина чотириста шістдесят міліметрів. Це дозволяє котлу працювати на одному завантаженні паливом до шести годин. У нижній частині розташований зольник. Котел комплектується ящиком для збору золи. І є окремі дверцята для обслуговування колосників. Колосникові грати виконані з труб діаметром тридцять чотири міліметри і мають асиметричне розташування. Габаритні розміри котла будуть в описі до відео. Доставка безкоштовна і адресна по всій Україні. Оплата при отриманні. Також є можливість розстрочки. Дякую за увагу.